Реєстрація автомобілів в Szczecin, місто Польща. Чому це вигідно робити через нас? Давайте я вам коротенько об'ясню. Дивіться, ви займаєтесь своїм бізнесом або працюєте десь на роботі. Получаєте мінімум 250 злотих в день, а якщо бізнес, це мінімум штука. Що ми робимо? Ми замість того, щоб займатися своїми справами, заробляти кошти, ви просто їдете в уженд, непонятно, що там будете робити. Що треба заповнити, чи у вас ці документи так само на місці, ви не знаєте. Приходячи до нас, ви отримуєте консультацію, чи у вас всі документи на місці. Ми все перевіряємо і тоді тільки кажемо, так, ми можемо зареєструвати цей автомобіль. Ви не тратите ні часу, економите гроші. Чому економите? Тому що якщо ви не зареєструєте автомобіль протягом 30 днів, ви получите штраф. Далі другий який мінус. І хто працює на роботі, не вийшов один-два дня на роботу, втратили мало того, що днювку, так ще й премію. Знову ж таки мінус, правильно? Правильно. Тому, народ, економте свій час. Ми, наприклад, бистренько все оформляємо, допомагаємо повністю переглянути всі документи. Робимо все за вас. Якщо ви не маєте часу приїхати до нас, у нас є послуга, коли ми приїжджаємо до вас, забираємо всі документи і просто їдемо робити свою роботу. Тому, народ, не гайте часу, літо, кайфуйте і довірте цю роботу нам.